Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чому не розвивалася Україна із часу досягнення незалежності? Чому вона деградувала? Так, і врешті-решт перетворилася на найбіднішу державу Європи. Все дуже просто. Наприклад, чому це не трапилося з країнами Балтії? Країни Балтії одразу після досягнення незалежності провели люстрацію. І, ну, те саме Польща зробила, так. І позбавилися Чехія, наприклад. І позбавилися агентів Москви, агентів КГБ, а пізніше агентів ФСБ, які, як, скажімо так, оце всі ракові метастази пронизували всі органи нашої держави і не давали нам розвиватися. А так само, ну, це абсолютно чітко можна порівняти із хворою на онкологію людину. Так, ну ви ж, напевно, з такими людьми постійно бачилися і зустрічалися. Якщо цю людину не лікувати, вона дуже швидко помирає, тому що метастази пронизують всі органи цієї людини. А в нас всі державні органи були пронизані. Ми не зробили головного. Ми не позбавилися агентів Московії в Україні, які покликані були своєю службою заважати будь-яким, ну, скажімо так, ефективним, природним, необхідним, так, напрямкам розвитку нашої держави. Все це блокувалося. Все блокувалося. <clears throat> До недавнього часу. Тільки зараз, в зв'язку із проведенням цієї операції «Павутина», коли московити про неї нічого не знали, ми зрозуміли, що оці органи наші, спецоргани, вони вичистилися в крайньому разі у своїй найвищій частині Так, вони вичистилися від московської агентури. Таким чином робимо висновок цілком логічний. Чому Україна не розвивалася? Не тому, що ми не здатні, як це московити заявляють, що українці не здатні так побудувати свою державу і ефективно нею управляти. Українці 30 років цією державою не управляли. Взагалі <laughs> не управляли. Так. Нею управляли інші. Так. Це були агенти, хай навіть і етнічні українці, але агенти Москви. І вони робили все від них залежне, в більшості випадків приховано, а іноді і абсолютно відкрито, як, наприклад, це робили там Янукович, Азаров і інші діячі. І там же ж і маса, ну, це фантастика. Ну. Я другої такої страни не знаю, де б міністри були взагалі не <coughs> громадянами нашої держави, а громадянами сусідньої держави. І, звичайно, працювали вони на цю державу, намагаючись розвалити все, що тільки можна було. В економіці те саме. Ну, уявляєте, прем'єр-міністр Азаров, чи Азаров, як його там, чи Кровосіся, як там називали, чи Бімба, і все таке інше. Це ж дебіл з дебілів. Мало того, що він дебіл з дебілів, так він ще і агент. Так, це два в одному. Це не візьмемо те саме Янукович. Дебіл з дебілів, <laughs> так, та ще й агент. І все це, ну, візьмемо міністра оборони. Дебіл з дебілів і агент. Ну і так далі, і тому подібне. Тому що мені ставлять запитання, от ми не можемо, ми це, оце ж теж, або дебіли таке ставлять питання, або агенти. Ми не можемо. Чого ж це ми не можемо? Якщо ми оця операція «Павутина» показала, що ми можемо все. Якщо вичищені ми від московитів-андрофагів, від їхніх агентів, ми можемо все. Ми здатні на все. Так. І це стосується те саме і економіки. Бо там в економіці теж донині сидять, треба чистити не тільки спецслужби, Але і економічну складову, і освітню складову, і соціальну складову, та всі складові наші. Тому вони сидять скрізь ще донині. Це може бути, ну, умовно скажемо, якийсь водоканал, так, але там будуть робити все для того, щоб люди були незадоволені владою, українською владою були незадоволені. Це будь-де. Зрозуміли, що це залежить, оці диверсії, які здійснюються. Ну, наприклад, приходиш там на роботу, так, а немає інтернету. Так. І ти, звичайно, незадоволений, і між собою говорять, що ж це таке робиться, і так далі, і тому подібне. Скільки це може тривати, хто це зробив. Оце зробили московські агенти, зробили диверсію спеціально це все. Так. Вони донині вербують, особливо дітей там всіляких, для того, щоб здійснювати диверсії. Вони донині наводять ракети, шахеди <clears throat> на об'єкти відповідні. Так, це ж вони роблять. Так що не треба розслаблятися, бо дехто там уже почав говорити про те, що от операція "Павутина", це говорить про те, що ми позбулися. Та нічого ми не позбулися. Ми позбулися тільки у тій верхній частині наших спецслужб і взагалі всіх, ну не всіх, а деяких. А так призначення деякі, які дивують там в областях. Це ж агенти. <laughs> Очевидні, так. Але ну, їх призначає. Хто ж їх призначає, цих агентів? Так що рано ще розслаблятися, пані та панове.